Дуже багато зараз обговорюють слова Равіна, який сказав, що війна між Україною та Росією може завершитися вже в січні. І знову до мене посипалися в особисті питання від вас, чи правда це, чи буде завершення. Ми з вами дивилися ці питання неодноразово, та давайте зараз спробуємо подивитися стосовно цих слів. Поділіться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, так? Як ви думаєте, буде завершення, чи правдиві слова цього равіна, так? Ось. І давайте подивимося. Ну, я так скажу. От коли я дивлюся, чи правдиві слова його, я не бачу брехні. Але тут є якийсь підтекст. І таке враження, що людина все-таки ця щось таки знає і має якісь ще свої цілі, так? Чи буде завершення війни між Україною і Росією в січні? Чи буде завершення війни? Ну, чітко завершення я не бачу. Чіткого завершення я не бачу. Тут іще йде енергія супротиву, тобто я не бачу завершення. Ось. Ідуть моменти втрати ресурсів і можливостей. І це може дуже сильно розчаровувати. Якийсь може бути переломний період. Ми як наче вийдемо на якийсь інший рівень у тому, що відбувається. Ми вийдемо на інший рівень війни і загалом цього всього дійства. Дивіться, можуть прийматися якісь рішення, от, але ці рішення не зовсім будуть чесними. Тут дуже багато брехні стосовно січня місяця, дуже багато брехні. І оці лідери, які намагаються зараз прийняти рішення, якось повпливати на ситуацію, є свої мотиви у тих лідерів, так, і кожен буде за своє. Ситуація дуже неоднозначна. Чи буде завершення 15 січня військових дій між Україною і Росією, я не бачу. Мені йде розчарування і як наче ще рішення кінцеве не прийняте. Розчарування йде стосовно матеріальних цінностей, забезпечення, так. Ну, тут буде, знаєте, буде тиснення на нашу країну, і це буде дуже розчаровувати. Тобто тут іде розчарування нашої країни в тому всьому, що відбувається. Але чітко завершення я ще не бачу, ну, якось так.